Рада вітати всіх на каналі, який зветься Тама Мирна. Мене звати пані Тамара. Вся полуниця вже активно дала свій <laughs> репродуктивний матеріал. Ну, тобто кидає вуса активно. І ми зараз активно підставляємо для того, щоб вже десь середини липня будуть перші саджанці, такі, як і на продажу. Дуже зручно мені те в цьому році, що це буде одночасно. Тому що такі складні замовлення, у яких 8-9 сортів по 5 штук, треба, щоб вони ще зійшлися в кучу. То я сподіваюся, що в цьому році буде якраз оце. Мені ця технологія сподобалася. Стаканчики зараз набиваємо ці стакани, активно ставляємо, помічники. Мене відео буде присвячено огляду всіх сортів полуниці, які в мене є.
Також всі сорти ми зібрали в каталог, і для того, щоб його знайти, необхідно натиснути на аватарку. І на головній сторінці розміщене активне посилання на каталог із сортами. Всі відео я склала в спеціальну папочку у списках відтворення. Це такі папки по темах. В них блогери за тематикою складають туди відео. Заходьте в папку «Суниця садова, сорти 25-го року».
Вам будуть показувати. Ви навіть не будете переключати. Воно, якщо ви хочете подивитися якийсь конкретний сорт. Але оце відео я об'єднала усі. В цьому відео я об'єднала всі ті коротенькі відео з оглядами на всі сорти, тому це буде таке досить тривале відео, як ви бачили вже там хронологія, там час показано, то ви бачите, що воно приємного перегляду.
Я вам
І, звичайно, я приймаю замовлення на саджанці полуниці, суниці садової, ну, різних сортів, які там вказані. Міцного здоров'я вам!
Ну що ж, починаємо. Приємного перегляду.
Сорт, який буквально запалив нашу ділянку. Це сорт Бріла італійської селекції 2017 року, як то кажуть, покращена Альба. Ягодою було буквально застелено вся територія, де проростала бріла. Всі горби були нею буквально вкладені. І це зважаючи на те, що частина в квітні цвіту вимерзла, частина ягід була потроху уражена сірою гниллю, але, не дивлячись на це, вона дуже урожайна. Колір ягода має світло-червоний, вірніш яскраво-червоний. Ягідку наливає буквально до останньої. Звичайно, останні екземпляри не такі величезні, а взагалі-то вся ягода відрізняється своєю крупноплідністю. Ось така красуня бріла. Дуже гарна, велика. Має зовсім невеличкий отвір. Солодка з кислинкою, соковита і ароматна. Що стосовно Сандри. Ранньостиглий сорт у нас пізньої посадочки. Ось такі ягідки.
Також багато хто з них вимерз. Ті, хто вижили, мають отаку форму. І чудовий смак, до речі. Ось. Да. На її невеликий отвір. Да, невеликий. Невелике, м'яко-червона, соковита, ароматно-клубнічна.
Посаджена вона у нас як на грядках, вкритих плівкою, так і на ґрунті, оскільки минулого року це був маточник, на якому ми брали саджанці, і через те, що зручно ставити стакани на рівну поверхню, був рядок засаджений сандрою. Оскільки сорт цей супер ранній, італійської селекції і дуже урожайний, а смакові якості його надзвичайно хороші. На даний момент у відео ви бачите вже не перший збір. Це по-перше. По-друге, оскільки це суперранній сорт, то він надзвичайно постраждав від заморозків.
Суниця садова Лючія. Мій фаворит, моя казочка, моя ням-нямочка, дуже смачна, надзвичайно привабливої форми. Надзвичайно привабливої форми. Сорт. Ще сонце торкнулося своєю чарівною паличкою. Вони всі дуже смачні. А Лючія так особливо. Ну, відривається трошки сильненько так. Ну, форма її. Це просто краса. Смачна, солодка, соковита, має дуже смачна, транспортабельна, зверху ось така тверденька, навіть не тільки мною улюблена. Хто ще тут постарався? Зверху транспортабельна, а коли розкушуєш, то не може відкриваєш двері тих. Всередині не завжди яскраво червона, отака світловата, але дуже класна. Сорти розмножуємо і насаджуватимемо, і звертайтеся.
Сорт Амі дуже раннього сроку достигання. Її ягоди з'являлися одними із перших. Сорт італійської селекції від селекційної компанії Мацоні.
І вважається покращеною версією Клері. Сорт не тільки урожайний, а й ягоди має великі із надзвичайним цукерковим післясмаком. Завжди буквально завалювала нас. Буквально завалювала завжди врожаєм. Заглянемо її всередину. Це її правильна форма. Насправді вона така, перші ягоди мають таку горбасту форму і дуже, дуже великі. Вона дуже смачна. Це моя одна із любимчиків. У неї цукерковий післясмак. Одна з моїх улюблених красунь, дуже смачна і велика ягода. Також надзвичайно урожайна. Завжди нас виручала, була безвідказною. Ну, але цього року вона виявилася дуже чутлива до морозу, її квіти.
Клері. На відеоогляд після двох гарних зборів. Це сорт італійської селекції, дуже ранньостиглий. Сорт має більше як 20-річну історію, але він не покидає поля, теплиці, ним засаджують гектари насаджень. У моєму випадку я не помічала на ньому як таких захворювань, а от кліщик її полюбляє, кліщ. Ну, це в нашому випадку. Ягоди мають конічну форму, вперше ягоди неправильної форми, з високою шийкою, дуже темно-вишневі. При повному достиганні саме в цей період і розкриваються його всі смакові якості. Ягодка типової класичної форми, з дуже гарним високою шийкою і гарним маленьким чашелистиком. От прямо я наче її висмоктую. Соковита, має отвір, ну це не важливо. М'якоть дуже ароматна, має якраз такий характерний полуничний присмак, яскравий характерний полуничний присмак.
Чудовий урожайний невибагливий сорт. Далі Роміна.
Як Роміна. Вона в нас росте як на ґрунті в даний момент, ось вона на ґрунті проростає, адже ми садили для того, щоб ставити зручно стакани. І, звичайно ж, вона росте у нас і на грядці, на плівці. На плівці вона вже майже на даний момент майже вже віддала свій врожай, адже це ультраранній сорт. Як бачите, на ґрунті трохи пізніше і можна побачити, що в неї потенціал досить великий. Це дуже урожайний сорт. Ягідки, бачите, лежать прямо кучами у нас під кущами. Можливо, хтось може сказати, та ну дійсно, у вас вони там на плівці, в ідеальних умовах ростуть. Ні, як ви бачите, я показую ту, яка у нас росте на ґрунті. Тобто ви, посадивши на власний ґрунт, ви можете також нічим не вкривати ґрунт і отримувати ягідку. Отвір всередині невеликий, м'якуш соковитий, солодкий, інколи з легенькою кислинкою, а інколи і зовсім без кислинки. Ягоди на Роміні з'явилися одними із перших, адже це, ще раз нагадую, ультраранній сорт.
Навіть лежачи на землі, вона не забруднилася, адже вона немов би лежить одна на одній. Листочки закривають її, не дають навіть коли дощ забризкувати ґрунтом. Сорт трудяшка, він прям насипає. Насипає дуже гарно, спіне швидко. Ягодка ось такої приблизно форми. Ця ягода не має пустоти або має зовсім невеличку. Ну, в даній ягодки ось зовсім немає. Висока ця шийка. Мені дуже подобається це у всіх видах полуниці. Азія. Росте в нас тут вона на плівці і на ґрунті. Трошечку поливати. Сьогодні буде збір і полем. Ягідка дуже гарної привабливої форми. Мені надзвичайно подобається це відділення. Вона в мене також є фаворитом в цьому році. Вона так порадувала і око, і смакові рецептори. Вона просто красуня. Ще достигає. Перші екземпляри монстри вже достигли. Далі йде також велика ягода, але не така гігантська. Ось така ягодка дуже достигла. Дуже-дуже. Ну, що його сказати, якщо воно, звісно, солодко і смачно, дуже гарно. Я так люблю свою роботу. На ґрунт. Так вона виглядає на ґрунті. Ми її тут рвали вже, але не багато. Тому що вона тут значно пізніше почала свою активну вегетацію. О. Ні, не наклала, не начіпляла. Ось тягну, бачите, не відривається. Ось тягну. Ось ягоди такої форми. Азія може бути і правильної форми, і неправильної. І це не тільки один кущик. Ну да, можливо, я його б і оставила, але якщо відійти назад і ось відкрити листочки, то можна побачити аналогічну картину. Така картина можна спостерігати всередині ось тут. Відкриваємо і бачимо, як вона мене в цьому році дуже радує. Дуже.
Від квітневих морозів вона майже не постраждала, особливо та, що росте на ґрунті, оскільки в цей час вона тільки-тільки видвигала квітконос.
Новенький сорт, який з'явився у нас минулого року. Фактично ми на ньому бачили лише тільки сигнальні ягодки. Це сорт Румба. Він нас вразив і порадував. Це сорт голландської селекції, ранньостиглий. Ця полуниця набула нині дуже широкої популярності, її багато хто продає, вирощує. Ягідка має дуже товарний вигляд, але як в нас, я помітила, що він дуже дрібніє. Перші ягоди досить такі великі, решта помітно зменшується. Лист у неї темно-зелений, глянцевий, здається, навіть немов би пластмасовий. Сорт дуже урожайний.
Запав мені в серце цей сорт. Запав.
На смак ягода солодка, перші з невеликою кислинкою. На даний момент взагалі дуже солодка. Дуже правильної форми, задня та всі зверху. Гарний сорт. Має ось таку порожнину всередині. Великі ягоди, прям велика порожнина. Хоч на вуса вона і жадна, але буду обов'язково розмножувати. Саджена апріка. До кінця рядочка у нас апріка. Ну, не знаю, я вам показую, а ви дивіться. Сорт надзвичайний. Надзвичайний, дуже гарної форми. Дуже красивий, конічної формочки. Перші такі трошки більш тупуваті, наступні більш конічні. Більш такий загострений край. Оце така красуня. Саджені в такі строки. Ось, оскільки це сорт ранній, то, як ви бачите, квіт раніше, багато цього замороженого цвіту. Але саджені в такі строки, вони дали, ось дивимося, скільки квітконосів на оцьому, наприклад, кущику. 5 квітконосів. Ось оці всі ягодки з одного куща. Оці всі ягодки з одного куща. Ягода темно-червона. Темно-червона. Ну, як завжди, у нас телевізор, телефон не передає усього кольору. Зараз скуштую. Ягода дуже смачна, ароматна. Аромат і суниці садової, ну, полуниці. І ще, ну, можливо, лісової. Я не знаю, якийсь смачний дуже. Такий присмак. Є в неї такий суничний присмак. Дуже смачна. З кислинкою, але смачна. Навіть ось такі ягодки на Азію похожі. Сорт буду садити, гарні великі ягоди. Надзвичайно гарна ягода, надзвичайно естетично виглядає і привабливо. Апріка також чудовий сорт. У нас Сібіла 20, ні, 19 у нас сьогодні червня. І я цей скарб знайшла у себе на грядці. Це буквально тут в кінці, аж біля самої сітки. Оце такий у нас скарб. Цей скарб називається Сібіла. Навіть трошки в бур'янах. Сорт середнього сроку достигання італійської селекції. Має велику ягоду. Ягода смачна і солодка. Ось такі ягодки дуже гарні. Бачите, достатньо великого розміру. На квітконосі, який товщиною, як олівець. Дуже гарна ягідка.
Саме в цьому місці ми якось до неї не доходили. А тут просто диво. Полуничне, де вона вже добре постигла, але тримається. Бачите, не дивлячись і на жарку погоду, і на дощову, вона тримається. Ось така красуня. Дуже гарний сорт. Не всі сорти повинні бути ранніми, адже полунички хочеться не тільки на початку плодоношення, а й пізніше. Погляньте, яка тільки краса. Це не накладено. Це ось як квітконоси від куща. Дивіться, який дуже класний сорт. Навіть ще, бачите, є недостиглі, не дивлячись на те, що в нас червень вже закінчується. В цьому році ми полуницю смакуємо довго. Дуже довго. Так, заглянемо до неї всередину. Так, проведемо операцію. Зараз ось взяла найстиглішу, найбільшу ягідку і посмакуємо. Полуниця смачна, ароматна, з присмаками і лісової суниці, якоїсь кондитерський присмак, і характерний полуничний смак. Ну і, звичайно, неперевершений аромат. Всередині отвір у неї невеликий, м'якоть м'якенька і соковита. Видно, що соковита. Видно, що соковита. Така мила дівчинка. Сібіла.
А я продовжую приймати замовлення, десь частина сортів на середину серпня, а деякі на кінець серпня, початок вересня.
На новесенькі сорти мої, які вирощені з зимової розсади, середньопізнього та пізнього сорту Летиція і Федеріка. Планую під неї підставляти стакани, але вона вже напускала гарні вуса. Але для того, щоб знати, під що ставимо стакани, залишила обов'язково сигналочку для того, щоб спробувати, чи варті вони нашої уваги. Пізньостиглий сорт Летиція починає достигати. Вусів я в ньому ще не бачу, але ягоди з зимової розсади. Погляньте, якими вони гронами висять. Ось такими висять гронами. Залишила для того, щоб подивитись на її врожайність. Зимова розсада поставлена в листопаді місяці на зимове вкорінення.
В неї дуже серйозний потенціал.
Дивіться, на кожному з кущиків, ой, ось на кожному із кущиків ось такі ягідки. Один квітконос, але він весь повністю по одному, десь бачила навіть два. Заглянемо до неї всередину. Сорт дуже солодкий, смачний, майже без отвору. Ну, ця конкретно без отвору. Ну, Вона смачна.
Так, це сорт Летиція, який на вкорінення був поставлений 1 листопада. І тепер уже згадала, що посаджений у ґрунт він був 4 квітня.
Далі мова піде про сорт Федеріка. Вона живе в нас тут по сусідству і вважається середньопізнім сортом, адже квітла вона раніше і потрапила трохи під заморозки. На відміну від Летиції, яка квітла аж після заморозків. Зараз ягоди Федеріки і Летиції порівняємо, як вони виглядають. За формою вони дуже схожі. Візуально видно, що вони схожі за формою. Ягода Летиції має горішка або зернята заглиблені. Вона тут зліва, а зернята Федеріки немовби на поверхні. Ягода трошки шершава. Дегустуємо Федеріку. Отже, полуничку я не мию, пилючку я з неї здула, що там, що вона стерильна. Абсолютно достигла ягода, абсолютний шедевр. І соковита, і солодка, і смачна. Є манюсінька кислинка. Оця ягодка давно висить. Жде, поки я нарешті її з'їм, то вона, напевно, я впевнена, що вона прям приторна.
Оце такі ще два сорти з'явилися в моїй колекції середньопізнього та пізнього строку достигання. Надзвичайно мені сподобалося. Всім вам задоволення від вашої роботи. Вони будуть у мене в каталозі і буду поступово їх розмножувати.
Зараз у нас огляд на мальвінку. Мальвінка пізньостиглий сорт німецької селекції, досить давно виведений. Він досить довго був фактично єдиним дуже таким пізньостиглим сортом. Зараз виведені багато інших. Я хочу їх собі придбати, більш багато врожайних. Хоча від мальвіни, ну, ніхто не відмовляється. Цією красою ми завершуємо червень. Насичений смак, насичений колір, насичений аромат. Ну, от все, немов би він уже прям наскладав. Уже готовився, приготовився. Є значно урожайніші сорти, тому хочу, ну, скажімо, як то кажуть, покращену мальвіну. Але цей сорт все одно дуже популярний, адже він дуже класний. Пізньостиглий сорт на 22 червня. Фейт. Дочекався ще більш пізньостиглого сорту Мальвіни. Тобто в нього дуже розтягнутий період плодоношення. От на зараз він має ягідку, і ще навіть має зелену ягідку. А мальвіна взагалі тільки починала квітнути тоді, коли він уже давав перші ягоди.
І ось так ягода Фейта виглядає в контейнері. Камера навіть не передає всієї глибини відтінку червоного. Це марсала, це не червоний, це темно-вишневий колір. Оце він темніший насправді. Кісточка в ньому, вірніш горішок, має аж червонуватий відтінок в гарно достиглої ягоди. Не жовтий, ага, де такий червоний також відтінок.
Надкушу цю чудо-ягідку. Це сорт дуже солодкий. Він улюблений у мого чоловіка. А коли я відкусила, то оця всередині він має отвір і він наповнюється соком. І тоді продовжуєш пити, немов без чашечки. Сок починаєш пити далі, продовжуєш, як із чашечки. Ягодку немов би висмоктуєш. Катрусь, тобі подобається полуничка сорту Фейт?
Угу.
Смачною здалась? Так, а ну покажи, яка всередині. Сок там збирається в ямку?
Ні.
Ні?
А, ні, є.
Є прямо, да?
Угу.
Прям отак, прям наче п'єш її, да?
Я реально п'ю.
<laughs> В стадії повної стиглості це просто абсолютна смакота. Ми з Катрусею вирішили, що ягодка надзвичайно смачна. Ягода невелика, але надзвичайно ароматна, така солодка. Ага. Шершавенька.
Алегро – це голландська селекція. Сорт вважається ранньостиглим, в нас він завжди, особливою ранньостиглістю не відрізняється, але відрізняється надзвичайними смаковими властивостями. До речі, росте він у нас третій рік на одній грядці.
А ще алегро можна збирати цілими гронами. Вони отак достигають на своїх довгих плодоніжках.
Алегро має такий мускатний лісово-суничний смак. Саджанці цього сорту у мене будуть аж на кінець літа, я думаю, самі перші. Тому, хто бажає його придбати, доведеться почекати. А всім вам задоволення від вашої роботи. Приймаю замовлення за номером, який вказаний на початку відео. Ну і також, хто дивився сюди, то можна переглянути каталог. Також в шапці профілю посилання. Або пишіть, я вам надішлю у Viber.